Вітаємо вас в нашому театрі, святковому театрі. Сьогодні ми побачимо виставу "Ми вітаємо святого Миколая". Дорогі діти, сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати відомого добродія святого Миколая. І розпочнуть наше свято діти середньої групи із піснею "Вже надходить ніч чарівна". Будь ласка, середня група, встаньте біля стільчиків.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край, ось ось наш усіх оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, Миколай, Миколай, ти до нас завітай, жде його малеча вся, ой, радіє дітвора.
І усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. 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 Дуже старалися діти, а ось і вистава вже підійшла.
За вікном летять сніжинки, Миколай спішить до нас, прикрашаємо ялинку, яскраво сяють, закликають кожний дім. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси. Святий, святий Миколай.
Здрастуйте, малята! Я Янгол, помічник святого Миколая. Напередодні свята я спустився до вас на землю, щоб усе гарненько підготувати до приходу Миколая. Скільки справ у мене тут чекає. До речі, а ви знаєте, хто такий святий Миколай і чому він приходить?
На землю кожного року. Святий Миколай кожного року сходить з неба, щоби нагородити діточок за їх добрі вчинки та гарну поведінку подаруночками. Святого Миколая є навіть велика золота книга, в котру ангели-помічники записують усі хороші вчинки кожної дитини. Ангелики літають поміж діточок, уважно спостерігають, а потім розказують Святому Миколаю все, що бачили, аби він записав це у свою книгу. І ось кожного року, 6 грудня, бере Миколай цю книгу і перевіряє, хто з дітей поводиться слухняно і чемно, а хто ні. Комусь діточок подаруночки під подушку покласти, а хто заслуговує не на подарунок, а лише на різочку. І сьогодні святий Миколай приготував багато подарунків, а в мене доручення від нього все тут гарненько приготувати та знайти на землі слухняних і чемних діточок, тих, хто заслуговує на подарунки. Тож годі розмовляти, зараз я тут все поприбираю. Ой, а що це тут? Це, мабуть, моя подружка Зірочка забула. Треба їй прикрасу гарненько начистити, щоб сяяла яскравіше від усіх.
Ой, здрастуйте, здрастуйте, дітки! Здрастуйте, дітки! Я не Шарик, я зірочка, зірочка. І я загубила свою маленьку подружку, таку маленьку, маленьку мацепусіньку зірочку. Ви її не бачили? Ой, бачили? Ой, а що ж робити? Скоро свято, а я сяяти не можу. Потрібно негайно, негайно її знайти. Де вона? Де моя зірочка? Де вона?
Привіт, зірочко!
Привіт, Ангелику! Як ти мене налякав! От чому ти завжди мене так лякаєш? Ну, заходиш так і о, привіт, зірочко! Я аж злякалася.
Ну, добре, добре, вибач мені. А чого ти така засмучена?
Ой, у мене таке горе трапилось, таке горе. Я зірочку свою загубила. Уявляєш? Допоможи, Янголятку, будь ласка. А я обіцяю, що буду обережно поводитися із своїми речами і не буду їх розкидувати.
Добре, ось твоя зірочка. Бач, яка сяюча. Найгарніша серед усіх зірок. Ось тримай, а мені потрібно поспішати. Потрібно знайти чемних малят, щоб святий Миколай їм подаруночки подарував.
О, А як святий Миколай визначає, кому дарувати, а кому ні?
Ми йому допомагаємо. Напередодні свята ходимо і шукаємо усіх, хто чемно себе поводив.
Ой, це так, мабуть, цікаво. Візьми мене, візьми мене з собою. Я теж хочу помагати.
Ну, добре, тоді ходімо разом.
Ходімо. Ой, заклопоталася я. Треба багато зробити справ у домі. І прибрати, і приготувати щось до свята. Ну зовсім не вистачає часу. Лаптику, Борчику, ану йдіть, синочки, сюди швиденько.
Мамо, ми тут.
Ти нас гукала. Любі мої діти, треба сходити до магазину лісові продукти і купити.
Багато цукерок, шоколадок і.
І тістечок, і меду. Ні, мої любі, треба купити нам кедрові шишки для нашої улюбленої бабусі.
Ми тільки додивимось мультик, а потім підемо.
Ну, добре, матусю, підемо. Ось вам гроші. Біжіть швиденько, тільки обережно. Я буду чекати.
Ой, як не хочеться йти, там так холодно.
А ми швиденько туди й назад побігли.
Бачиш, Борчик, продавець повірила, що нам потрібні цукерки, а не шишки. Ой, здорово ми її надурили, цього продавця.
Ой, бач, Бортік, а мені продавець та повірила та повірила. Але мені здається, що зробили ми негарно. І я боюся, що нам мама за це скаже. Але ж нам так хотілося цукерок. От і купили ми цукерки, а не горішки.
Ой, щось ангел не поспішає. Мабуть, доведеться робити все мені. О, а ви хто такі, а?
Доброго дня! Ми чемні виховані ведмедики, я Клаптик.
А я Борчик. Ой, зараз отримаєте подаруночки від Миколая. Ура!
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 Тільки спочатку нехай доведуть, що вони хороші.
Ми мамі допомагаємо.
Ми от зранку мама попросила нас, ведмедиця, купити горішки для нашої бабусі. От повна торба горішків.
То ми не сперечалися, відразу до магазину побігли.
Ох, справжні помічники, справжні помічники.
Ведмедики, а де ж ваш пакуночок? Можна подивитись, що ви там купили?
А чого туди дивитися?
А може, другим разом? У нас його навіть з собою немає, ми його загубили.
Немає торби, немає, ми його загубили. Чекайте, а оце що стирчить? А що це тут у ведмедика? Ану, показуй.
Розгортай, зірочко, поглянемо.
Ану, поглянемо, що це там таке? Що це тут таке? Оце так! Оце так покупка!
Ми не винні, це продавець винна, це вона помилилася.
Оце так чемність! Нічого собі чесні ведмежата! Хіба так можна брехати?
Так, так, у книгу справ земних і занотуємо. Усе Миколаю розповімо. Здогадайтесь, що вам подарує святий Миколай?
Цукерки, печиво, іграшки.
Дітки, підкажіть, що таким ведмедикам подарує Миколай? Ой-ой-ой-ой-ой! На, да-да-да!
Ну що ж тут, не знайшли ми гарних чесних діточок. Треба далі шукати.
Рудя! Рудя! Рудя, ти де? Прибери в кімнаті, а я йду до магазину за подарунками. Ось тобі віничок, ось, а ти гарно в хаті заміті. Прибери і все зроби. До побачення.
Добре, мамо, треба зробити скоріше і піти погуляти з друзями.
Так і зроби. Ау! Ой, так я розсварився з братиком. Треба себе якось трошки розвеселити. Привіт, Рудя! Привіт!
А, ведмедику, це ти? Заходь.
Привіт, привіт! Ну що, сумуєш? Давай пограємось.
Ні, зараз не можу. Я повинен прибрати у кімнаті.
Ти в кімнаті? Та встигнеш ще.
Ай, правда, встигну. Тільки мамі не кажи.
Чесно, ведмежаче, не скажу. Дивись, що в мене є. В мене є суперм'яч. Давай грати в суперм'яч. Ось, отак, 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 отак. Ой, що це було? Що ми наробили?
Ой, що ми наробили? Що я скажу мамі? Ми ж розбили її найулюбленішу чашку.
Ой, я тут ні до чого. Я пішов. Швидко, швидко, я тут ні тут. Мене тут не було. Всі чули? Мене тут не було.
Ведмедику, ведмедику, постривай, що мені робити?
Не було. Ні, мене тут не було.
Пішов. Треба скоріше прибрати, щоб мама не помітила нічого.
Ой, Ангелик, дивись, а це ще хто?
Подивися, яка працьовита лисичка.
Угу. Я навіть посеред напередодні свята з віничком замітає, помагає мамі. Яка молодець!
Доброго дня тобі, лисичка.
І вам того ж.
А що це ти робиш?
У хаті прибирала.
Невже сама здогадалася?
Так, мені ніхто не підказував. Бач, бруд на підлозі узяла і прибрала.
Яка гарна лисичка.
Тобі святий Миколай обов'язково щось смачненьке подарує.
Зачекай, а що це у відерці?
Ой, а що там може бути? Звичайний бруд.
І що це?
Та що, не бачите, мама чашку розбила, довелося за неї прибирати.
Діти, а ви, напевно, бачили, так і було? Мама чашку розбила. А хто розбив чашку? Ведмедик, а чим вони її розбили? Ой, м'ячем. Оце так вихованість, оце так чесність. Хіба ж так можна?
Так, у книгу Святого Миколая все запишемо. Лисичко, ану здогадайся, що ж тобі за таку поведінку подарує Святий Миколай?
Цукерки, печиво, іграшки.
Дітки, дітки, підкажіть, лисички. Різочки, бачиш, різочки.
Ой, бачу, свята цього року не буде.
Чому?
Ну, бачиш, зірочка, ходили ми з тобою по світу, шукали, але, на жаль, чемних дітей так і не знайшли. Ох, що нам тепер робити?
Ой, Ангелик, почекай, почекай. Дивись, ось чемні дітки. Вони тут сидять, дивилися виставу. Невже ти не бачиш?
Невже? А вони точно чемні, слухняні і виховані?
Дітки, а ви чемні, слухняні, виховані?
Чесно, чесно? Ви насправді слухняні та виховані малята? Ну тоді записую у книгу, що у цьому садочку лише чемні та гарні дітки. Святий Миколай обов'язково вам щось смачненьке подарує. Ведмежата, лисичка, ви зрозуміли, що зробили негарно?
Так, зрозуміли.
Зрозуміли, ми більше не будемо.
Ми більше не будемо.
Дітки, а як ви гадаєте, Миколай пробачить звірятам?
А може, все-таки він пробачить нас, ми так не будемо більше.
Вони вже вибачилися, покаялися. Я думаю, що Миколай їх пробачить.
А чи можна брехати, сваритись, не слухати маму з татом?
Ні.
Да, хтось каже да. Ой, якась чесна, мабуть, дитинка. Ангелик, Ангелик, я бачу, дітки все запам'ятали, молодці. А тепер давайте заспіваємо мою улюблену пісню про святого Миколая, яку нам виконають дітки старшої групи.
Миколай святий добродій, мчить на санях до малят, з року в рік у кожнім роді, всі чекають свят. Миколаю, Миколаю, швидше в гості завітай. Швидше, швидше завітай, святий Миколай. Чемних діток ждуть гостинці, скільки щастя в дітвори, під подушки в рукавиці Миколай кладе дари. Миколаю, Миколай, швидше в гості завітай. Швидше, швидше завітай, святий Миколай. А я знаю веселий танець про Миколая. Давайте затанцюємо всі разом. Піднялися, дітки.
Ти краще не плач, просто чекай, зимою до нас прийде Миколай. Миколай крокує до нас. Він список вже склав, перевірив не раз. Ось настане святковий час, і Миколай крокує до нас. Коли ти спиш, він бачить, все знає від батьків. Чи чемний, чи нечемний був, він записує собі. Тож часу не гай, сил не втрачай, зимою до нас прийде Миколай. Миколай крокує до нас.
І чекає подарунки свої.
Мішок Миколай вже заповнити встиг. Миколай крокує до нас.
Дівчата і хлопці неслухняні
І Миколай завітав до них. Миколай крокує до нас, ялинка у кімнаті, прикрасимо ж її, наповнять радістю весь дім святкові ці вогні. Тож краще не плач, просто чекай, скоро до нас прийде Миколай. Миколай крокує, Миколай крокує, Миколай крокує до нас.
Молодці, як гарно потанцювали! Супер!
Знаєте, діти, у мене є ще один для вас сюрприз. Святий Миколай прислав вам звукового листа. І зараз ви зможете почути його голос. Він спеціально для вас записав послання. Давайте його послухаємо.
В ніч щасливу і таємну я приходжу в кожен дім і омріяні дарунки для дітей лишаю в нім. Іду до тих дітей, що зранку щораз Богові молились, і перед сном за день прожитий дякувати не лінились. А мої ангелята і вдень, і вночі не спали, у віконця заглядали, все мені про тебе розказали. Знай, знай, не кажи, все в минулому лиши. Що було не так, пробачу, бо я чемність твою бачу. Ти ж, дитинко, вчись сумлінно, всі науки пізнавай, не обманюй, не лінуйся, старших слухай, поважай. Дідуся шануй, бабусю, серцем щиро їх кохай. Не переч повчанням татка, мамі завжди помагай. А як маєш сестру, брата, то у мирі з ними жий. Як образять ненароком, їм прости, не будь лихий. Ви сьогодні всі старались, Любі діточки. Бачу, добре готувались, готувались завжди. І мене це дуже тішить. Тож в подяку повен міг вам приніс я подарунків. Тут їх вистачить для всіх.
От таке пречудово вийшло в нас свято. Сподіваємось, воно вам всім сподобалось. А на цьому слові бувайте здорові! Зустрінемося нового наступного року! Бувайте! Бувайте!